От. І сьогодні в нас це свято, і зазвичай ми якось закінчували раніше, і тоді, коли у нас служіння, ну якби, як ми називаємо це, це е, офіційна частина служіння, да, вона закінчується, то ми тоді вже просто ми сидимо, ми, ми е, розмовляємо, там буде їда, буде плов, е, якісь салатики, да, чи що там, грибочки будуть, грибочки будуть карпатські в нас сьогодні, е, рижики. От. І так що, ну, але поки що цього не сталося, треба
Терпіть.
думати не про плов. <laughs> Да, ми зараз, ми хочу, я хочу трохи сьогодні якби розповісти про цей, про це свято. От. Це дуже чудове свято. Це, це свято, по-перше, воно чудове для нас, для кожного з нас. Тому що ми для себе, ми можемо в цей день, можемо е, ну, воздати дяку Богу, можемо подякувати Богу і можемо це якби в своєму житті підкреслити це. І, можливо, підкресливши це, можемо ще собі якби, ну, нагадати, що, що це дуже важливо. Дуже важливо е, бути вдячним Богу. Дуже важливо взагалі бути, бути вдячним, це дуже важливо. Розумієте, от як ми в житті, як ми в житті, коли людина до тебе, чому е, діти, вони вдячні своїм батькам? І коли вони вдячні своїм батькам? Коли батьки, вони виховують дітей, коли батьки, вони е, е, заботяться про своїх дітей, коли вони вкладають в них, коли вони допомагають. Е, ну, інколи діти бувають і сердяться там трохи, там, це, там є такі, це ж ви знаєте, такий вік, е, що там дуже важко. Е, я, я вчора йду тут в городі, і йде мама з дівчиною так років десь п'ятнадцять, і вона каже, що ти мені оце, цю куртку, я не хочу цю куртку. Я думаю, ой, знакомо. <laughs> От. Але все одно, коли проходить цей вік, і коли вже діти, вони вдячні своїм батькам, і, і це в житті так, воно, це дуже добре. От. Коли люди не вдячні, оце вже погано. І ми це теж, можливо, ми в своєму житті це, це теж відчували, коли ти щось робиш для людини, ти допомагаєш, ти намагаєшся е, якось покращити, можливо, життя людини. І інколи, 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 щоб покращити життя людини, треба говорити не те, що вона хоче. І взагалі-то у мене взагалі якби таке служіння, що мені е, треба говорити не те, що людина хоче, а те, що ось Бог говорить. І інколи це не дуже подобається деяким людям, бо, е, бо воно так оце. І тому, як і Павло каже, що в останні часи будуть люди шукати собі вчителів, які, які б льстили їм вуха, які б говорили тільки те, що вони хочуть.
Але коли ми в своєму житті це робимо щось, і людина вона вдячна, це, це дуже добре, це допомагає е, е, якби будувати стосунки ще більші, ще глибші. І так само, так само з Богом, так само з Богом. Бог для нас дуже багато зробив. Ми можемо, ми можемо говорити не тільки про плоди. Взагалі, плоди це, я, я так думаю, що це, ну, можливо, не, не саме головне, але воно якби, воно як составна частина великого благословіння. Тобто, якщо взяти Боже благословіння, яке складається, ну, там, з нашого спасіння, так? Тому що коли Ісус прийшов, помер за наші гріхи, пролив свою кров, дав нам спасіння, це велике благословіння. Але це частина. І якби е, Бог нам дарував Духа Святого, це благословіння. Бог присутній в нашому житті, дає нам слово, дає нам вчителів в церкві, дає нам настанови якісь, дає нам друзів, дає нам багато е, благословіння. Це все частина великого благословіння. Так само і ті е, плоди, які ми зібрали сьогодні, це теж частина великого благословіння. І для єврейського народу колись Бог говорив, що ви повинні святкувати це. Ну, взагалі, оце е, слово святкувати, воно, воно не говорить про якийсь е, е, таке сумне, такий, про такий сумний настрій. Правильно? Коли це, ну, хіба це правильно святкувати з сумним настроєм? Це, це, не, це не повинно так бути. Якщо це святкування, це повинен був радісний, повинен бути радісний настрій. Ми, і Бог хоче навчити нас радіти тому, що Він нам дає. Навчити нас радіти тому, що коли ми бачимо Його, Його руку, коли ми бачимо е, Його велич в цьому всьому. І Бог хоче, щоб ми навчились радіти. Колись Бог казав єврейському народові, він говорив, що якщо ви не будете е, святкувати і не будете радіти перед лицем моїм, каже, якщо ви цього не будете робити, каже, прийдуть ваші вороги, і вони зможуть вас здолати. Розумієте? Тобто, якимсь чином радість в Господі, вона є теж такою частиною сили Божої в нас. І коли, коли ми е, е, знаходимо цей, цей повод для того, щоб радіти, коли ми знаходимо його, і в, і в нашому житті це є, це частина нашої, нашої перемоги. Нашої перемоги над... Е, знаєте, людям їм багато не треба, щоб... Е, Е, якщо людина захоче ввійти в такий стан такого, знаєте, такого суму якогось, це, ну, не важко. Це, да, це дуже якби легко. Але Бог хоче, щоб ми знаходили, знаходили в Бозі, знаходили в Його волі, знаходили ці моменти, щоб ми знаходили ці моменти, щоб радіти. Це дуже, це важливо завжди в усьому. В усьому. Наприклад, коли люди живуть разом, чоловік і жінка. Якщо жінка буде в чоловікові знаходить тільки щось погане, а вона може знайти?
Так.
Може. Ну, нічого з цього якби, ну, не, не буде. Розумієте? Коли чоловік буде шукати в жінці тільки щось погане і буде це підкреслювати, ну, нічого, воно, відносини це не пос-, не построїть. Але коли ти знаходиш оці моменти якісь важливі, цінності, е, знаходиш і підкреслюєш ці моменти, це буде будувати відносини. Тому що ти цінуєш те, що ти маєш, ти цінуєш те, що має людина, ти цінуєш те, що є. І це, е, тоді є можливість, може там і змінюватись і так далі. І от, е, е, Бог, е, коли, е, давав, е, єврейському народові свята, то у них, е, був такі, таке свято Шавот. І це Шавот, наверное, по-російськи. Е, е, це свято, коли вони приносили, е, перший сноп, е, в храм, і коли вони дякували Богу вже за, за врожай. Ну, це свято, воно в липні, ні, не в липні, воно в червні. Це свято. Це як у нас, це наша, наша Троїця. Це наша Троїця, це у них оце було свято. Але це вже в них був врожай. Це був вже в них перший врожай, коли вони повинні були дякувати Богові. І саме в цей день, що, що, ну, що важливо, що саме в цей день, в день П'ятдесятниці, в день їхнього цього свята, коли вони приносили е, сноп Богові, коли вони приносили, да, там є оцей образ, що цей сноп це як символ, це як символ е, народження церкви, тому що саме в цей день Дух Святий зійшов на землю. Але це все, воно так пов'язане, що саме цей день, коли вони повинні були святкувати, коли вони повинні були радіти, коли вони повинні були дякувати Богові за те, що Бог їм дає, е, зійшов Дух Святий. І е, так само зараз у нас, у нас це свято ми робимо, е, е, я не пам'ятаю, в Україні державне свято це яке це? Шосте, шосте, мабуть, вересня, чи двадцять, я не пам'ятаю. Я дивився, ну не пам'ятаю. Але в церквах люди його святкують, ну, коли кому <laughs> вдобно. От, і ми <clears throat> сьогодні святкуємо, тому що, тому що головне, що, що, що в цьому святі, що ми, зібравши врожай свій, ми хочемо подякувати Богові за це все. І е, як ще цікаво, знаєте, що е, цей врожай, він, е, він має таку, він не просто так виріс, знаєте.
От він не просто взяв і там у нас... Е, ми доклали, ну, свого труда до цього, так? От, тому що, ну, без цього неможливо. Тому що, як ми знаємо, що земля, вона була проклята за людину, за Адама. Бог не, Бог не міг проклясти Адама, тому що Адам вже був, бувши створений, він був благословений Богом, і вже проклясти він Адама не міг. Але Бог прокляв землю і сказав, що в поті, в поті лиця твого ти будеш, е, ну, багато робити, щоб, бо вона тобі, бо вона тобі буде зростати терні, всякі будяки і так далі. Тому тобі прийдеться потрудитись. І знаєте, коли ми щось робимо, коли ми садимо, коли ми збираємо, коли ми... Все одно написано, що зращує Бог. Все одно. Тому що ми не можемо зробити, е, знаєте, кажуть, що я не, не знаю точно, але я чув таке, що вчені, вони пробували зробити цей состав, наприклад, там того насіння, що входить в состав насіння, і вони складали туди оті інгредієнти цього насіння, але воно не росло. Чому? Та тому, що в ньому нема життя. Тому що життя, воно закладене Богом в кожну рослину, в кожну насінину і так далі, і так далі. І хоч ми і прикладаємо свої зусилля і просимо Бога, Божого благословення, все одно зращує це все Бог. Бог це все дає і дає нам е, можливості е, це мати. Тому е, це, знаєте, якби так можна сказати, що е, це благословіння, яке, над яким нам треба е, потрудитись. І воно багато в житті, е, ну, якби, е, ну, це так працює, що Бог, Він хоче, щоб ми прикладали зусилля для того, щоб ми щось могли досягти. Це так е, працює. Навіть для того, щоб отримати спасіння, нам треба повірити в Бога. Щоб повірити в Ісуса Христа, нам треба про Нього почути. Щоб почути, нам треба, ну, замислитись про це. Нам треба прислухатись до цього. Тому що інколи люди чують, що Ісус твій Спаситель, Він може тебе спасти, але вони проходять мимо, знаєте, так в одно вухо зайшло, там вийшло. От. І тому це дуже, дуже, дуже важливо, щоб люди, вони приклали зусилля, мало-помалу приклали зусилля для, для того, щоб отримати е, ці благословіння. І Бог, в свою чергу, Він, е, Він відповідає таким чином. Він відповідає. І, і найбільші благословіння, е, і так само ці благословіння плодів, які ми маємо, найбільші ми можемо мати е, і будемо мати ще, коли ми е, своє життя присвячуємо Богові. Це, знаєте, це так, е, ще в, в Старому Заповіті Бог, коли вів єврейський народ, коли Бог давав їм закон, коли Бог Вів їх в пустелі, і в пустелі давав їм такі настанови, він їм говорив, і це багато про це написано і в повторенні закону, і в книгі Левіт, де Бог говорив, якщо ти будеш слідувати словам Господа, якщо ти в своєму житті будеш підкорятися Богу, якщо ти зробиш Господа, Господа головним в своєму житті, і Бог каже, я благословлю тебе. І серед тих благословінь, які Бог перечисляє, там є такі благословіння, що Бог говорить, що, що ти будеш мати врожаї, ти будеш мати все необхідне, будеш мати. Е, і навпаки він говорить там, що але якщо ти будеш йти своїми шляхами, якщо ти будеш е, е, противитись Богу і Його словам, якщо ти будеш е, грішити і робити те, що, то там говорить, що земля, вона не дасть сили для тебе. Не дасть. І знаєте, е, сьогодні, коли ми дивимося на, на те, що ми маємо, при цьому, що е, є в нашій державі, знаєте, Бог нас благословляє. Що ми можемо мати, що ми можемо е, радіти, що ми можемо е, це все збирати і наповнювати наші там погреби. От. Раніше як було? Е, коли святкували якесь свято, і люди приносили жертви Богу, і люди приносили так само плоди землі. От. І яким чином вони могли це пожертвувати Богові? Вони приносили це в храм, от. Священник їх благословляв, ну і забирав це все собі. <laughs> Вони, левіти, вони, левіти тоді вони жили якби, від того, що від частини, яку... От. Але сьогодні, ну як і завжди, ну, я, я ніколи не забирав <laughs> те, що ми приносили. Зазвичай ми те, що ми приносили, ми в кінці служіння ми е, розбирали це. І кожен брав те, що він не приніс. От, кожен щось брав, ну, друге там. Хто приніс яблуки, може взяв там перець чи цибулю, хтось приніс одне, взяв друге. А сьогодні ми вирішили, що все те, що ми принесли, ми це все віддамо для наших хлопців, е, які нас захищають. У нас Альон завтра буде їхати, будуть їхати волонтери, да?
Сьогодні заберуть.
Сьогодні вони, сьогодні вони заберуть це все, і ми це все віддамо їм. Е, ну, ми трошки там з'їмо щось.
<laughs> Але все, що закручене, оце, всі баночки, там у нас є каші, які ми готуємо, яблука. Це все ми віддамо їм і е, з благословінням, і з е, вдячністю. Тому, знаєте, нехай Бог, Він е, благословляє, це наше, наше таке рішення, що, що в нас є. І зараз хочу я прочитати, е, не, не хочу багато читати сьогодні, але одне місце хочу прочитати. Воно буде таким, знаєте, якби центральним, таким е, основним. І апостол Павло, е, я вже казав, що апостол Павло, він в кожному посланні, він, він е, дякує Богові, в кожному посланні. І в посланні Солунян він пише е, такі настанови, говорить. Я не знаю, чи все прочитати. Е, Хоча він усе пише, немає потреби. <laughs> Я це думаю, що все прочитаю, немає потреби. <laughs> Він немає, немає потреби писати вам, брати і сестри, про час і строки. Ну, от. І він тут дає такі настанови. Е, е, ну, наприклад, давайте таку він, він говорить. Е, тож, підбадьорюйте і зміцнюйте духовне одне одного, як ви це, е, як ви вже це робите. Тобто він говорить такі настанови, каже, підбадьорюйте друг друга, ну, е, щоб зміцнитися. Але благаємо вас, брати і сестри, шануйте тих послідовників Господніх, хто тяжко трудиться серед вас, навчаючи і піклуючись про вас. Любіть їх і ставтеся до них з найбільшою повагою за їхню працю. Живіть у мирі між собою. Ми благаємо вас, браття, наставляйте на розум ледарів, втішайте малодушних, допомагайте слабким, будьте терплячі з усіма. Пильнуйте, пильнуйте, щоб ніхто не платив злом за зло, та завжди намагайтеся робити добро одне одному і всім людям. Будьте завжди, завжди радісні, постійно моліться. Тобто він говорить такі слова, ці настанови, які він говорить, він говорить про те, що е, в житті є, е, є труднощі, в житті є якісь моменти, але він говорить, підтримуйте одно, один одного, зміцнюйте, люб, любіть тих людей, які трудяться, е, наставляйте на розум ледарів, там, допомагайте. Він говорить про якісь е, такі взаємні якісь, е, е, як, Про таке спілкування між братами, сестрами, про те, що воно приносить плоди. І він говорить, і вісімнадцятий вірш він говорить, дякуйте Богові. Тобто він говорить про якісь обставини, да? Там робіть те, там робіть те, там робіть те. Не злом за зло не, не відповідайте. Тут робіть так, тут робіть так. І, і в кінці якби, цієї мислі він говорить, дякуйте Богові при, при всіх обставинах. При всіх обставинах. І це важливий момент. Це важливий момент. Тобто сьогоднішнє свято, і коли ми святкуємо і дякуємо Богу за те, що Бог нам дав ці плоди земні, ці, цей врожай, це якби такий приклад. Приклад. Тобто ми могли б і не, цього не робити. Ну, правильно, багато людей, хто цього не робить. Вони зібрали врожай, положили його і користуються ним. Але велика, велика, якби, велике благословіння є в тому, коли ти це зібрав і коли ти можеш сказати дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Бог, що ти допоміг мені, що ти зробив це. І це в духовному світі, в тому світі, що ми не бачимо його. Там щось происходить в цей момент. Там щось происходить. Ми не можемо це бачити, ми не знаємо, але щось происходить з нашим серцем. Бог на твою вдячність, Він відповідає. Розумієте? Тому що коли людина вдячна, просто так візьмемо, ну не Бога, просто коли людина і людина, і коли одна людина щось робить другій людині, людина вдячна, то вона не залишиться якби без... І навпаки буває, да? Робиш людині, робиш, робиш людині, і ніякої вдячності, тільки все, от, мабуть, досить. І це теж правильно, ну, ми не будемо на цьому, якби. І він тут говорить, і він тут говорить, якби він каже, дякуйте Богові при всіх обставинах. Сьогодні в нашій, в нашій країні є обставини не тільки врожаю, що ми врожай зібрали, да? Є різні обставини. Люди залишились без домівок, багато людей загинуло, багато людей переживали, можливо, хтось страх переживав, хтось переживав. Я навіть не можу це описати, це відчуття, ці перші дні війни, ці двадцять чотири, я не можу відчу-, описати, що я відчував. Але це був такий комок в горлі. Просто я не міг, як так можливо, як? Це таке... І коли ти бачиш, дуже важко сказати Богу, ну, подякувати Богу, дуже важко. Але знаєте, все, що робить Бог, і все, що ми не розуміємо, Як би це так, знаєте, підібрати таке слово правильне, що все, що робить Бог, Бог робить для людини. Для людини. Все, що робить Бог, е- інколи нам важко зрозуміти, як це, ну, як це Бог оце любить людей. І він може так, знаєте, може він сказати, я розумію, що ви не можете цього зрозуміти, але повірте, бо я віддав сина свого, я віддав свого сина. Він пролив свою кров за вас. Якщо вам цього не досить, то я більше нічим не зможу вам доказати, що я вас люблю, якщо вам цього не досить. Але коли ми, коли ми думаємо про це, то ми можемо в цьому побачити, ну більшого не може бути, більшого не може бути. Тому ми зможемо пройти той шлях, який Бог для нас приготував. Ми зможемо залишити цю землю тоді, коли Бог для нас цей день приготував. І не більше, не менше. Ми зможемо, якби думаючи про це, ми зможемо подякувати Богові, тому що багато чого ми не можемо змінити. Але то ж, то ж те, що ми можемо сьогодні, ми можемо сьогодні бути тим джерелом благословіння для людей, допомагати людям, втішати людей, дякувати Богові за все, допомагати нашим воїнам і так далі, і так далі. І бути за правду і за істину, триматися за це. Тому, як він каже, дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Ісусі Христі. Бо саме так. Це Його бажання. І е, нехай Бог допоможе нам, нехай Бог допоможе нам в своєму житті е, прикласти зусилля для того, і це дійсно треба прикласти зусилля. Прикласти зусилля не для того, щоб стати релігіозним, релігійною людиною. Релігійна людина – це та, кому, кому, знаєте, коли от говориш, от зроби так, і він робить, навіть не замислюючись над цим. От прослав Бога, ну слава Богу, скажи алілуя, алілуя. І він робить це просто, от, бо якби, ну так треба, так оце мені сказали. То нехай Бог він допоможе нам не, не, не бути релігійними, але нехай Бог допоможе нам е, жити отак, як Бог хоче, і намагатись зрозуміти це. Намагатись зрозуміти е, і волю Божу, і чому е, ми можемо бути Богу вдячними за все. Чому е, ми можемо е, там, пройти той шлях, який Бог для нас, е, і чому Бог допомагає. І коли ми це все, коли ми бачимо в цьому Бога, коли ми бачимо, що Бог з нами, Він поруч, Він допомагає нам, Він е, навіть робить смерть не такою страшною. І люди, які, які мають духовний досвід, мають оце спілкування з Богом, так само, як Петро, він каже, я вже хочу бути з Богом, я вже хочу бути з Ним. Пам'ятаєте, як Петро це казав в своєму, в своєму посланні? Але він каже, але мені ще треба залишитися тут біля вас, бо це треба вам, я ще повинен бути тут. Апостол Павло казав, що для кого життя Христос, то для того, для тої, для тієї людини смерть – це е, прибуток, це, е, це придбання. Тобто це не, не те, що може бути страшним. Я е, вчора чи, чи сьогодні, чи вчора, ні, не, не сьогодні. Вчора вранці я читав і звернув увагу на ці слова, як Павло каже, що ми повинні розуміти, бо коли йому почали казати, де ж Воскресіння, хто ще ніхто не воскрес, він каже, слухайте, друзі, сіється, сіється, е, як це, сіється тіло е, смертне, але восстає безсмертне. Сіється тіло тленне, але восстає нетленне. І це нетленне його не може, тленне не може зрозуміти нетленне, тленне не може побачити нетленне. Тому нехай Бог, Бог благословить нас, щоб оце, розуміючи це все, щоб ми могли е, все більше і більше в своєму житті е, бути вдячними Богу. Бо Він того вартий, бо Він все зробив. І сьогодні, коли ми бачимо ці плоди, і е, якби теж, коли ми розуміємо, що ми приклали зусилля, також приклали зусилля, але Бог все зробив, що вони росли, так само в нашому житті.
М.
Нехай Бог допоможе нам і в своєму житті. Так само, як прикладали зусилля, щоб плоди в нас були, нехай Бог допоможе нам і в своєму житті прикласти зусилля для того, щоб ще більше позна-, пізнати Його, ще більше відчувати Його. А Бог зі своєї сторони вже все зробив для того, щоб це так і було.
М.
І щоб ми знаходили в ньому ту цінність, ту радість, яку інколи люди вони не можуть знайти, не можуть побачити, не можуть зрозуміти. Тому давайте ми подякуємо Богові сьогодні. Давайте ми просто зараз в молитві скажемо Богу е, спасибі за те, що в нас є, за той врожай, який ми зібрали, за те, що ми маємо сьогодні в своєму житті, за те, що Бог е, е, все вже зробив і багато зробив для того, щоб в своєму житті ми е, отримували ще більше і е, мали все необхідне. Як то він, пам'ятаєте, як Ісус сказав, що хліб, хліб наш насущний, да, Він завжди дає нам.
М.
Давайте ми просто закриємо очі, склонимо голови наші.